Вона не дала ради би, подумала: Боже мій. А Галя, Галя би ся тішила, так.
а Галя, вона би тішилася. Шкода дуже.
Правда?
Що зробити?
Сестричка моя, та, вона би, видно, так любила все гарне. Ну, що
Я казав, знаєте, я не знав, мене Віра ніколи не показувала Галі мені. Ніколи мені не показувала. Я приходив кропити хату, вона все, Галю замкнула. Я думав, там десь якесь там страшило, знаєте. І, Господи, прости, казав, як я побачив Галю на похороні, коли вже Вірка вмерла, її підстригли, вмили, то все, зробили її, привели до порядку. І я правив той парастас і казав: «Ти ся обернеш в гробі за ту дитину. Ти ся в гробі обернеш».
А я пам'ятаю ваше падянькування. Галинко, ти так, як та троянда.
Так.
Ти так, як та троянда, процвіла і зів'ягла. Так я пам'ятаю за ваше падянькування, що ви так її згадували.
Добре, будемо ся молили.
Так.
Най Боже благословить все, знаєте.
Вона там бачить, все бачить.
Так, вони є присутні, душі то все видять, душі то все відчувають, вони то все знають.
Вона тут все відбула тут.
Вона відбула чистилище повне.
Відбула.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Як до Закхеєва.
Як до Закхеєвого дому, Христе, з Твоїм приходом прийшло спасіння, так і сьогодні входом священників Твоїх служителів, а з ними і святих Твоїх ангелів, мир Твій подай цьому дому і ласкаво його благослови, спасаючи і просвічуючи всіх, хто буде в ньому проживати.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всемогутній Боже, щиро Тебе молимо про цей дім і про тих, що живуть у ньому, про майно, яке зволиш благословити, всяке добро в ньому умножити. Пішли Ти, Господи, достаток з роси небесної і піддержку життя від тлущу земного Твому прагненню, їх на добре сповни. З нашим приходом зволь цей дім благословити, як Ти благословив ласкаво дім Авраама, Ісака та Якова. Хай в стінах цього дому перебувають ангели Твої святі і стережуть його в мирі. Бо Твоя є сила і влада Отця і Сина і Святого Духа, нині і завжди, на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, молимо Тебе, завітай в цей дім і прожени від нього далеко всі затії диявола і підступи, хай Твої святі ангели перебувають у мирі і стережуть його. Нехай в ньому завжди спочиває Твоє благословення. Молимо Тебе, Владико, бережи цей дім від малого до великого мешканців його перед пожежею, бурею, погибелю, знищенням, недугами, всякими лихими і ворожими сепаратистськими нападами, щоби це житло стало для всіх тих, що надіються на Тебе, бо Тебе хвалять всі небесні сили, і слава належить Тобі, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, ласкаво вислухай нині молитву мене грішного і негідного слуги Твого, пошли ласку Пресвятого Твого Духа на оцю оливу, освяти її, щоби вона стала освяченням цього місця і збудованого на ньому дому всім тим, що будуть споживати, на прогнання вражих сил і сатанівських намов. Бо Ти все благословляєш і освячуєш, Христе Боже, тому прославляємо Тебе, Отцем і Святим Духом, нині і завжди, на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується цей дім. No, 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 no. Так, ми маємо свою, ще додаємо вашої.
Благословляється і освячується і окроплюється води священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Де господар дому?
Я.
Покропіть його до.
Кропельницю тут вас водиці дам, камеру давай комусь другому, як хочете мати то на камері. Попливи світами
піснею любові, хай звук громом сотень гуде, на нас впливає щастя чудове.
Благословляється і освячується.
Христос Господь у славі йде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. В малій хатині, в малім кивоті, гостить безмежне щастя
Ти чого не зняла, що я їй там казав?
Я чула.
Христос Господь на Голгофі, за гріхи світу дав жертві кров.
Віра.
Ми перейдемо
Тако, напевно, там трохи.
Віра, тут ті шифера. Попідпирала шифера. Ні, хай покропить.
О, пресвятая
тайно любові, перед тобою мудрість німа,
що
святой жертві тіло і кров Най за нас мовить віра тверда, що святої жертві тіла і крові, най за нас мовить віра тверда.
Гарно, чемно сідайте.
Нас мовить і серце чисте, каяння сльози в наших очах.
Юлічка, помахай.
Витай між нами, Спасе наш Христе, всесильний Боже, в чудних ділах. Витай між нами, Спасе наш Христе, всесильний Боже, в чудних ділах.
Юруся теж зробила підсвіточки. У нас в кухні ми зробили. В кухні такі підсвіточки зробили. Я ще думала, теж зробила.
Ой, Боже коханий.
Наробилися, як бджоли тут.
Так?
Наробилися, як бджоли.
Наробилися бджоли, то видно.
Вона так сі натрудила, вона.
Ой, всі.
Праці, праці тут.
А Тарас приходив, Надька, всі
Всі
А як же, всі
приходили.
помагали, ну, молодці.
приходив.
Я все казала,
Ще на доброго майстра натрапили.
Помагають одні одному.
вони такі дружні.
Ото теж багато
Так, так, вони одно за другим, то я не знаю. Тарас, то він, я мушу їхати до Віри, я мушу, і так само.
помагають. Ну, бачите, молодці.
Він приїде сюди, чи Віра приїде, вона що має, вона ж з ними розділить, чи
Так воно має бути.
Здоров'я не говорить.
заріже, чи... Я кажу, так має бути, діти виживали, має
Так,
Так, так, так має бути.
бути добро і згода.
Так, так, так.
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 Так має бути.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Благословляється цей дім помазанням святою оливою. Ім'я Отця і Сина І Святого Духа. Амінь.
Благослови, Господи, дім цей і наповни його земними Твоїми благами, а всіх тих, що побожно хочуть тут проживати, від усіх злих обставин захисти і збережи, та всю щедрість небесного і земного Твого благословення їм даруй, і як щедрий помилуй через велике Твоє милосердя.
Нехай благословить, схиліть голови, і стереже вас всемогутній, милосердний Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Амінь.
О найсолодший Господи Ісусе Христе, всемогучий Царю неба і землі, Сину Давидів, Ісусе Назарейський, для нас розіп'ятий, Сину Божий, змилуйся над тим домом, даючи йому свій святий мир, і стережи його мешканців. Нехай Твоє благословення товаришить їм всюди, Дух Святий просвічує думки і серця їх, нехай сила діє через них на кожному місці все, що знаходиться в цьому домі, тих, що до нього входять, з нього виходять. Нехай благословить вас Бог, захороняє благословенство Пресвятої Трійці, щоб жодне нещастя до нього не зблизилось. Ім'я святе Ісуса з дев'ятьма хорами ангелів нехай буде з тим домом, даючи йому свій святий мир. Святі архангели нехай стережуть його, святі апостоли нехай наповняють його достатками, святі євангелисти утверджують, скріпляють його, хрест Христовий нехай буде покрівлею дому твого, три гвозді Христові нехай будуть запорукою його, вінець Христовий нехай буде заслоною його. Ісусе, Маріє, Йосипе святий, і всі покровителі наші, святі ангели-хоронителі, вставляйтесь до Бога в Тройці Святій єдиного, щоб заховав той дім від громів, вогню, граду, повені, нападу злих людей, згіршення сепаратистів, недовірства, єретиків, всякого загрожаючого нещастя на душі або тілу. До цього най допоможе нам Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, пошли своє Боже благословення на дім цей і на слуг Твоїх Григорія, Віри і Юлії, і на всіх, що хочуть побожно тут жити. Пошли свого милостивого ангела, що зберігав їх перед всяким лихом, провадив дорогу чеснот, зберігав і захищав перед голодом, знищенням, повеню, градом, пожежею, війною, Нападом ворогів, всякими сепаратистами і всякої смерті, всякою раною дарував здоров'я, довгий вік усьому і щасти, скажи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боже наш, Спасителю, надія всього світу, тих, що далеко плавають по морях, вислухай і змилуйся над нами грішними, помилуй нас, бо милостивий Бог єси, і тобі славу віддаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого архістратига Михаїла, всіх небесних сил безтілесних, котрих праздник світло празднуємо, всіх святих і нас помилує і спасе, він є благий чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Знаєте, дорогенькі, освячення дому — це є подібно до хрестин дитини. При хрещенні дитина дістає ангела-хоронителя, а при освяченні дому господарка дістає сторожа-пильнувача. Читаємо в Святім Письмі тако, що якщо Господь міста не будує, даремно трудяться будівничі. Або як Господь міста не пильнує, даремно сторожа чуває. До того часу ви працювали самі, Віра, Григорію, ваші батьки десь, родина, помагали вам, то все. Але завжди сте так собі думали: ой, ми залишили там вже в хаті щось є, щоб часом злодій не зайшов, щоб часом воно, знаєте, десь не пропало. Завжди такі думки людину переслідують, щоб не вкрали.
Так.
І ось тепер, коли ви підете, поблагословіть ще свої двері, скажіть: з Богом, лишаю ту хату. А той пильнувач буде пильнувати, буде діяла та сила, котра для нас і до сьогоднішнього дня є незрозуміла, та духовна вища сила, та Божа сила, бо Божі плани є Божі плани, а наші плани є наші плани. Бо Він каже, Ісус, що мої плани не ваші плани, мої дороги не ваші дороги. І нам є трудно це все зрозуміти, але через нашу віру, через віру, як казав Ісус до тої жінки, минулої неділі ми читали: «Вір, і станеться тобі по вірі твоїй».
Тому, дорогі, бажаю вам щастя в тій хаті. Знаєте, я там сказав так на вухо тільки тим молодим. В спальні ми там говорили. А Юля зразу вругалася в ту нашу розмову і каже: «Отче, я хочу братчика». Юля, всі почули твої слова. П'ять. Ну, дивися. А мама з татом Пообіцяла мама з татом, правда?
поцілуй руку.
Як їм буде бракувати грошей, кажіть, йдіть до священника в заповідь, вам трошки позичить.
Поцілуй руку священнику і кажи: «Дякую вам за вашу розмову».
Добре, добре, добре. Вона файна дитинка, вона є файна дитинка. Божої ласки, Божого благословення, щоб ті діти, знаєте, щоб ті діти росли і не знали війни, щоб вони ніколи не знали війни, щоб не літали бомби, кулі над їхніми головами, щоб Господь оберігав Україну. А знаєте, хата то є маленька Україна, то є маленька церква, то є маленька школа, то є все те маленьке. Бо одна хата, друга хата, третя вже є хутір, а вже більше хат вже є село, а вже більше хат є місто, і так багато хат є Україна. Най Бог благословить миром, спокоєм, любов'ю, здоров'ям в тій хаті всіх вас, господарів того дому і всіх гостей на многії і на благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая літа.
В неділю прийдеш до захристії, і я тобі дам подарок для вашої хати і для тебе особливо. Добре? Бо я щось сьогодні не приніс нічого.
Отче, ще благословіть нашу бабцю, якої сьогодні день народження.
Ну, подивись.
О, скільки баба років?
Чого ж ви всі не признаєте?
Скільки має баба років?
83.
83? О, баба є, бачу.
Співпало.
Бабуню, як ся називаєте?
Марія.
Марія, маєте таке гарне ім'я. О, 83 роки. Знаєте, моя мама має 80 літ, буде мала. Буде мала моя мама, але вже до церкви не ходить, певно, де я знаю.
Прошу отця, я вже не ходжу, вже не можу.
Але дякуйте Богу, пані Марія, за кожний день. За кожний день, Знаєте, за кожну годину.
дякую Богу. І молюся на вервиці, і на книжці всякі молитви, молюся за молодих, і за померших, і за здорових.
Моліться, моліться. І Господь буде благословити, бо дивіться, як буде той братчик Юлі, хто го буде бавити?
Дай Боже. Дай Боже.
От, от. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Щоб баба була здорова, як камінь. О.
Ми вас вітаємо.
Сотвори, Господи, многая,
многая літа,
многая літа, многая літа, многая літа,
многая. Амінь.
Дорогенькі гості, дякую вам за все. За той ваш спів, нашого отця. Дякую, що ви так всі від нас так файно все Так вміють поблагословити.
Поблагословили так гарно.
А як вмію, так кажу, а то інакше не вмію.
Та баба всіх виховала,
Ми як з Вірою поїхали на Святу Землю, скажи, ото було чудо, то було там, знаєте,
там
пам'ятка на все життя.
Там іти по тих всіх камінчиках, де Ісус Христос ходив босими ногами.
Від нашої родини, від всіх.
Прошу отця, і Господь Бог нам допоміг в тій роботі. Без літа вона то все потрудилася.
Бачите, бачите, бачите.
Що ненька без літа поробити, то все в хатах. То ви собі не думайте. То така трудяга, що я сі дивую, я прийшла, подивлюся на то все, що вона то зуміла то все зробити. Вона не робила, але тільки що треба було подумати, як зробити.
як Зарядити то.
І греч робив теж.
Каже, греч мене, моя мамо, греч мене, моя мамо, греч мене, моя мамо, черевич мене. Будьте здорові!
Дай Боже, ви ще здорові були.
І дякую.
Ой, Боже, коханий.
Хай, хай, Санька. Маєш речі.